Друзі, вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 годині. Говоримо про найважливіші події в Україні, Сполучених Штатах Америки, Європі та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі чи Фейсбуці, можете у коментарях ставити свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо матиму відповідь і матиму час на це. А також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про багато різних тем. Ми торкнемось теми візиту державного секретаря США Марка Рубіо до Саудівської Аравії, де планується його зустріч із представниками російської делегації для обговорення завершення війни Росії проти України. Також поговоримо про візит президента України Володимира Зеленського до Об'єднаних Арабських Еміратів. Поговоримо також про попередні заяви державного секретаря США Марка Рубіо на вихідних стосовно того, як можуть виглядати переговори, наскільки тривалими вони можуть бути. Поговоримо також про європейські реакції на заяви в адміністрації президента США. Поговоримо про те, як європейські лідери на ці заяви реагують, і про заяви Великої Британії стосовно того, що країна готова відправити свої війська для потенційної миротворчої місії в Україні. Але до всього по черзі почнемо ми із візиту державного секретаря Марка Рубіо до Ер-Ріяду. Власне, прибув він сьогодні, 17 лютого, до Ріяду, де він та інші представники адміністрації Сполучених Штатів Америки планують обговорити із російською делегацією завершення війни Росії проти України. Переговори між двома сторонами вони відбудуться вже 18 лютого. Про це заявили, власне, у Державному департаменті. Заявила про це речниця Державного департаменту Темі Брюс. Вона говорила, що з американської сторони у цих переговорах візьмуть участь власне держсекретар Рубіо, представник, радник США з національної безпеки Майк Волц та представник США з питань Близького Сходу Стів Віткофф. З російської сторони, з боку Кремля, власне, російська сторона повідомила в тому, що у цих переговорах візьмуть участь міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров та радник президента Росії з питань зовнішньої політики. Трамп цими вихідними також коментував теми завершення війни Росії проти України. Він заявляв ЗМІ, що керівники обох країн хочуть припинити бойові дії. Він наголошував, що Сполучені Штати Америки тяжко працюють над цим. Власне, президент Сполучених Штатів ствердно відповідав на питання преси у Флориді в неділю про те, чи буде президент України Володимир Зеленський долучений до цих переговорів.
Власне, чули ми вже багато заяв із сторони Європи від європейських лідерів та, власне, багато заяв чули ми із України про те, що і європейські, і українські посадовці, вони наполягають на своїй участі у цих переговорах. Водночас чули заяви радника з національної безпеки Майка Волца, який заперечив, що союзників начебто не включають до перемовин. Він в ефірі телеканалу Fox він наголосив на тому, що союзники, вони долучені до перемовин, але лідерство в них матиме президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Президент України Володимир Зеленський, він також сьогодні прибув в регіон, але в іншу країну, він прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів. Власне, ще вчора він прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів. В коментарі пресі сьогодні, в понеділок, він сказав, що його уряд не було запрошено до перемовин саме у Саудівській Аравії, і він відзначив, що без участі українських посадовців перемовини не можуть дати результату. Власне, відбулася зустріч між президентами України та Саудівської Аравії. Сьогодні вони обговорили в Абу-Дабі питання повернення українців із російського полону. Володимир Зеленський повідомив про зусилля, які він з боку України, українська влада докладає до закінчення війни та досягнення справедливого та тривалого миру. Власне, щодо самих перемовин, чули ми коментарі цими вихідними від державного секретаря Марка Рубіо. Він заявляв, що завершити війну Росії проти України буде звичайно складно, і для цього цей процес він вимагатиме більше, ніж одна зустріч. За словами Марка Рубіо, президент США прагне покласти край війні таким чином, щоб встановити, власне, тривалий мир та захистити український суверенітет. А от, власне, про те, що Марко Рубіо говорив про участь європейських та українських партнерів у цих переговорах, пропоную послухати його пряму мову.
Під час президентської кампанії президент Трамп дуже чітко говорив.
President Trump ran, he was very clear. He thinks this war needs to end. And he sees an opportunity to end it, which is what he's looking for, whether there is an opportunity or not.
Він вважає, що цю війну потрібно закінчити. Зрештою, дійде до того моменту, коли, якщо це справжні переговори, а ми ще не досягли цього, а якщо це станеться, потрібно залучити Україну, тому що це вони зазнали вторгнення, і європейці повинні будуть залучені, тому що вони також мають санкції проти Путіна та Росії.
We're going to pursue it. Ultimately, it will reach a point when if it's real negotiations, and we're not there yet, but if that were to happen, you put Ukraine in charge of anyway. I think these things have to be verified through actions. I said yesterday that peace is not a noun, it's a verb, it's an action.
І вони зробили свій внесок у ці зусилля. Ми ще не дійшли до цього моменту.
You have to take concrete steps towards it.
Поки що ні, але сподіваюсь, ми цього досягнемо, тому що ми всі хотіли б, аби ця війна завершилась.
What I can tell you is, I know of no better negotiator in American politics.
Знаємо ми також, що спеціальний представник адміністрації Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог, він вже вирушив зараз до Польщі. Після візиту до Польщі він планує приїхати до України з візитом. Це відбудеться 20 лютого. Саме це число називають сьогодні. До цього, власне, сьогодні в понеділок Кіт Келлог, він зустрічався у Брюсселі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. А от про те, як у Європі реагують на всі заяви, це також дуже важлива тема. Важливо говорити також про європейські голоси, те, як європейські лідери реагують на всі заяви, які звучать від адміністрації президента США Дональда Трампа. І чули ми вже заяву від Британії, що Британія, власне, першою із європейських країн каже про готовність надання військ для потенційної миротворчої місії в Україні. Власне, британський прем'єр-міністр Кіт Стармер, він сказав, що його країна готова відіграти провідну роль у наданні гарантій безпеки для України. І це означає, власне, цитую, готовність і бажання, якщо потрібно, розмістити там британських військових. Про який саме формат може йтись, про яку саме миротворчу місію може йтись, та, власне, як інші європейські лідери реагують на всі заяви стосовно мирних переговорів. Зараз поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиною, який приєднується до нашого ефіру із Лондона. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Богдане, розкажи, власне, про наміри Великої Британії. Ця заява пролунала від Кіта Стармера, вона була досить гучною, на неї звертали дуже багато уваги в Україні. Про що конкретно говорив Стармер?
Отже, вирушаючи на зустріч, про яку щойно ти згадав, зустріч європейських лідерів у Парижі сьогодні, британський прем'єр-міністр вирішив, що він не їде туди, очевидно, з порожніми руками. І він зробив заяву, яка була опублікована у вигляді статті у британській газеті Daily Telegraph. І головний її зміст, очевидно, полягав в тому, що Україна потребує підтримки, але найбільше увагу світу привернуло те, що британський керівник вперше фактично з-поміж інших західних лідерів чітко і однозначно заявив, що його країна готова надати війська власне на території України у разі потреби, якщо, він підкреслив, якщо буде досягнуто миру, якщо буде створено миротворчий контингент, то британські військові будуть в Україні, сказав він, підкреслюючи, що він чудово розуміє, наскільки це велика відповідальність і, очевидно, ймовірна загроза в умовах такого великого конфлікту, що спалахнув між Росією та Україною. Він також багато говорив, наприклад, у цій статті про необхідність збереження партнерства зі Сполученими Штатами, про важливість трансатлантичної єдності. Але, на його думку, цей надзвичайний час вимагає надзвичайних рішень. Ось я прочитаю кілька рядків з його статті, а потім ми послухаємо, як він сам звертається до британців. Так ось у статті сказано таке: Росія далі веде війну, а Україна далі бореться за свою свободу. Тому нам не можна послабляти забезпечення українців спорядженням, яке потрібне їхнім бійцям на фронті. Поки тривають бойові дії, нам треба домогтися, щоб Україна перед будь-якими можливими переговорами була у якнайміцнішій позиції. А ось як він використав можливість промовляти до своїх виборців у Британії про те, наскільки важливо зараз зміцнювати підтримку України.
We're facing a generational challenge when it comes to national.
Ми постали перед проблемою покоління. Коли йдеться про національну безпеку, очевидно, нагальним питанням є майбутнє України.
Obviously, the immediate question of Ukraine, and we must continue to put Ukraine in the strongest possible position, whatever happens next, and to make sure that if there is peace, and we all want peace, that it is lasting.
І щоб не було далі, нам треба виводити Україну в якнайсильнішу позицію і переконатися, що коли буде мир, а ми всі хочемо миру, щоб він був тривалим. Я вважаю, що тут є ще й більший момент, а саме те, що йдеться не лише про фронтову смугу в Україні, це фронт Європи та Великої Британії.
I think there's a bigger piece here as well, which is that this isn't just about the front line in Ukraine, it's the front line of Europe and of the United our national security.
Йдеться про нашу національну безпеку. І я вважаю, що нам потрібно робити більше, нам потрібно активізуватися.
Богдана, от зараз багато йдеться про миротворчу місію, які у Європі називають потенційні умови цієї миротворчої місії. Який зв'язок, власне, між заявами, які робляться в адміністрації Сполучених Штатів Америки, та як на це реагують у Європі?
Лідери групи європейських країн, які зібралися сьогодні у Парижі, саме у ці хвилини, напевне, і говорять про ті речі, які нам хотілося би знати, про які ми, очевидно, хотіли би розповісти нашій українській аудиторії. Наразі ми говоримо лише, я б сказав так, йдеться про заявлення позицій, тому що навіть упродовж минулого тижня були неофіційні повідомлення, просочувалася інформація до наших колег-журналістів, зокрема в службах новин, в агенціях, про те, що американці звернулися до своїх європейських союзників буквально з тим, що називають анкетою, тобто низка конкретних запитань. Ось, що ви, що ваша країна готова запропонувати у разі досягнення певної мирної домовленості, чи що ви можете забезпечити для гарантій безпеки Україні, про які йдеться. І Ми зараз бачимо, що принаймні британці вирішили, що настав час для такої країни, як Британія, яка дуже часто заявляла про своє лідерство у багатьох міжнародних питаннях, і, зокрема, у питанні допомоги Україні, що Лондон більше не може ховатися за якимись там нечіткими фразами, і пролунало дуже чітко. Так, якщо буде домовленість, коли постане питання відрядження миротворців, Британія буде готова надати своїх солдатів. Це, знову ж таки, дуже нелегковажна заява. Вже зараз в цій країні чути про те, що йдеться про дуже серйозне навантаження на британську армію, яка не така вже чисельна, якою вона була, наприклад, у часи Холодної війни. Інші країни, можливо, більш обережні, більш стримані, принаймні з того, що ми чули досі. Наприклад, зі Швеції, нагадаємо, це країна новий член НАТО. Там сказали таке, що у разі чіткого визначення мандату, тобто обов'язків чи повноважень, чи головних завдань імовірного миротворчого контингенту, тоді Швеція буде готова позитивно розглянути це питання. Інші країни більш стримані. Польський прем'єр-міністр пан Дональд Туск вважав за потрібне спочатку нагадати, що його країна найбільше з-поміж держав-членів НАТО витрачає на оборону і забезпечує постачання західної зброї, західної допомоги для України. Він сказав, що наразі про відрядження польських військових в Україну він не говорить, що про це не йдеться. У Німеччині стримано відповіли, також сказали, що ще зараз про це мова не йде, але цікаве зауваження з німецького боку, те, що Німеччина буде діяти, буде виконувати свої зобов'язання щодо своїх міжнародних партнерів. Отже, питання, я б сказав, зараз ще відкрите. Поставлено головну умову того, що миротворчий контингент може бути лише у разі, якщо буде досягнуто мирну угоду. Тобто, якщо буде припинена, досягнута домовленість, якщо припиняться бойові дії і буде узгоджено таку міжнародну місію, то ось вже є певні країни, які заявили про готовність це зробити, готовність долучитися. Французи, до речі, ще раніше наголошували на тому, що вони не відкидають будь-яку можливість, будь-який спосіб дій для того, щоб допомогти Україні і припинити російську агресивну війну.
Богдан, залишається у нас лише близько однієї хвилини. Зараз в ці хвилини у Парижі проходить зустріч європейських лідерів, яка стосується, власне, теми перемовин, мирних перемовин щодо війни Росії та України. Про що йдеться, які заяви пролунали, окрім заяви Стармера, яку ми вже почули?
Я вже перерахував, які заяви пролунали від Швеції, від Німеччини, від Польщі, і ми також вже сказали про те, що є головною темою у Парижі. Тому я зверну увагу на інше. Які країни там зібралися, які країни були запрошені французьким президентом Еммануелем Макроном? Не всі країни ЄС, а тільки ті держави, які найбільше залучені до допомоги Україні, і ті держави, які фактично мають найпотужніші армії у Європі. Це Британія, Нідерланди, Польща, Франція, Німеччина, Італія, Іспанія.
Богдан, дякую тобі дуже за всіма європейськими реакціями. Слідкував наш європейський кореспондент із Лондона Богдан Цюпин. Ми ж продовжуємо, маємо час ще поговорити про ще одну тему, дуже важливу, це робота українського добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Власне, поговорила моя колега із керівником та співзасновником цього шпиталю Геннадієм Друзенко. Він розповідає про роботу цього шпиталю. Він говорить про те, що головне принципове питання у перемовинах Росії – це чисельність української армії. Про те, чим Україна може зацікавити Америку, якими позиціями у перемовинах із Росією може пожертвувати, та як Друзенко готується до президентських виборів, на яких він збирається висувати свою кандидатуру, та перезавантаження влади в Україні, він поговорив із моєю колегою та співведучою Марією Ліновською. Пропоную послухати це інтерв'ю.
Зараз у Вашингтоні. Які головні ідеї, теми ви намагаєтесь донести зараз?
Що Україна – це не тільки бенефіціар американської допомоги, що це партнер, ба більше, Україна за останні 3 роки перетворилась місцями на лабораторію майбутнього. Тобто ми дійсно експериментуємо з тим, з чим не експериментував світ. Я бачу це по фронтовій медицині, в якій ми працюємо, в якій ми вже 11 рік. Тобто до мене приїжджають в ПДМШ ветерани афганської, іракської війни, канадійці, американці, британці, французи. Ну, з бажанням нас повчити, це природне. А уїжджають з переконанням, що у українців є чого повчитися. Бо остання, напевно, війна такої інтенсивності була у В'єтнамі, але вона була, ну, нерівна. Тут якби рівні більш-менш сторони, роль дронів зростає щодня буквально. І знову ж таки, те, що ще вчора працювало, сьогодні не працює. Тому я думаю, українці треба змінити парадигму розмови зі Штатами. От сюди прийшли до влади прагматики, і ти не можеш сказати, дайте гроші, бо ми хороші. А маємо сказати, чим ми їм цікаві. А я більш ніж переконаний, що у нас є не тільки там корисні копалини і рідкоземні метали, у нас є Абсолютно унікальні розробки. Ну, всі знають про наші морські дрони, але в сфері медицини ми зараз приїжджаємо на виробництво ПДМШ, маленький підрозділ. Ми знаємо, що ви робите. Жодного, що ви робите, на сьогодні не відповідає умовам. То якщо ви хочете, ми розробимо спільну річ, яка потім буде по всьому світу. Так ми зробили всюдихід «Шерп» медичний, після якого наш був перший, індійська армія замовила у «Шерпа» ще 20. Так ми зробили бронемедивак «Джура», після чого Нацгвардія замовила ще 10. Відповідно, зараз я доношу цю позицію. Тут радше мій голос не самий головний, мейнстрімний. Але знаючи Америку доволі глибоко із середини, знову ж таки, я тут був як Fulbright Scholar рівно 15 років тому, потім в Індіана University провів 19-20. Я намагаюся донести, що Україна дивним чином, Україна зараз повторює історію Америки 250 років тому. Ми на іншому фронтирі західної цивілізації. Ми б'ємось не тільки за те, щоб говорити українською, мати свій прапор, але також за свободу, за humanity, за гідність, що дуже близько американцям. І знову ж таки, напевно, вони не виграли свою війну за незалежність, якщо б не було французів. Тепер вони віддають борги якось в дивний спосіб. Але це має бути платформа не тільки ідентичності, а й цінностей, а й оцього future-oriented, да, тобто устремління в майбутнє, відкритості майбутньому. І тут ми дуже американці по нашій ДНК, якщо завгодно. Я завжди жартую, що ковбої і козаки – це феномени того самого порядку. І коли ти так починаєш говорити мовою американців, мовою їх історії, мовою боротьби за свободу, мовою відкритого коду нації, то чують, чують і дивуються, вони так не звикли дивитися на Україну. Але це дуже дає можливість перевести діалог на інший рівень і сказати, що американці, ви бачите себе в українцях в свої кращі часи, коли ви були флагманом свободи, коли ви боролись, коли ви почали свою безнадійну війну, коли тут жило всього 3 мільйони людей, а в Британії жило 8. І тим не менше вони ризикнули і виграли. Зараз ми буквально робимо те саме. Ніхто нам не давав, скільки, 3 дні давали, третій рік закінчуємо. Важка, багато жертв, велика ціна, але Україна встояла і стала більш незалежною, ніж була до війни.
Зараз адміністрація Трампа веде і Росію, і Україну до перемовин для того, щоб закінчити війну. На вашу думку, реалістично, да? Якими можуть бути реалістично справедливі або не зовсім справедливі умови цього миру для України?
Дивіться, справедливість дуже гарна річ, але вижити важливіше, ніж справедливість. Бо якщо справедливість прийшла, є таке чудове прислів'я англомовне, delayed justice is denied justice. Тобто Україні сьогодні головне вижити. Справедливість може прийти потім, і фінська історія це чудово показує. Сьогодні ми маємо тверезо поглянути в очі. Тобто сьогодні Україні треба той, хто як доктор скаже важкий діагноз, який хвора Україна. Ми втрачаємо територію, у нас багато дезертирів, СЗЧ, тобто і все це відкриті цифри, я не відкриваю секрети. Американський стосунок, який основний наш донор, змінився з донорства на партнерство. Відповідно, ми маємо сьогодні знайти той варіант, я його називаю кращий з гірших.
Щоб зупинити війну, перезавантажити владу, бо якщо в 22-му році влада Зеленського була ефективною, спрацювала чудово, то сьогодні не можна бігти марафон з логікою з стайерської, з короткої дистанції, 100-метрівки. Ну і просто по Конституції, якби всі, пора перезавантажити. Це одні з наших основних козирів, що ми демократична нація. В Україні ніхто не знає, хто буде наступним президентом, на відміну від Росії. Американці свої вибори проводили під час війни, коли 16 мільйонів американців була от. І південні корейці проводили свої вибори під час війни в 52-му році, коли Пхеньян брали два рази, а Сеул брали 4 по черзі. Тобто аргумент, що це неможливо в вік гаджетів, це поганий аргумент. Інше питання, чи не розірветься зсередини політична конкуренція України. Отже, нам потрібна пауза у війні. Я не вірю в вічний мир з Росією. Нам потрібно або підтвердити мандат чинної влади, або обрати нову і зайнятися реконструкцією країни. Бо на сьогодні ми бачимо, головна сила і шанс вистояти – це всередині України.
Ви маєте на увазі проводити вибори під час війни?
Тобто я, при тому, що я певен, що Конституція вимагає проведення виборів, тобто президента, зокрема, там немає жодних обмежень. Але я з тих, хто вважає, що право має відступити, якщо це безпека важливіша за право, за формальні про війну. Тому я боюсь, що політична кампанія розірве країну і підірве нашу єдність, яка сьогодні існує. Тому моя позиція дуже чітка. Перемир'я, пауза, припинення вогню, запуск виборів, перезапуск влади. А там, як знаєте, два боксери розійшлись в різні кутки. Якщо ми підготуємось, всі говорять, Путін підготується і знову нападе. Хто заважає нам готуватись? А vis pacem para bellum. Хочеш миру, готуйся до війни.
Ви будете балотуватися від власної партії, яку ви будете створювати, чи від якоїсь іншої приєднаєтесь?
Дивіться, ми зараз говоримо з колегами, це дуже свіже рішення. Очевидно, я буду балотуватися на президента, бо, на жаль, в Україні всі інші органи влади втратили свою політичну суб'єктність. Тобто вони зруйновані, і те, що англійською називається rubber stamp. Ви можете уявити український парламент, який говорить президенту «ні». І те, що Україні потрібно, і це якраз те, що я як науковець чудово знаю. От як американці, закінчивши свою дуже важку, дуже кровопролитну війну за незалежність, що вони перше зробили? Зібрались в Філадельфії і перезаснували, по суті, країну, навіть вийшовши за свій мандат. І це те, що вкрай потрібно Україні. Зупинити війну, оновити владу, зібратися і створити свій конституційний конвент. Домовитись, чому ми маємо жити разом, як ми маємо жити разом, і яке майбутнє ми бачимо. Бо минуле у нас об'єктивно різне. І якщо ми про це домовимося, значить ми нація, яка має право на майбутнє. І, власне кажучи, з цією місією я, як мінімум, прийму цей бій. Це для мене чисто моральний вибір. Я б вже з радістю повернувся в університети, які я люблю. Але, ви знаєте, як недороблена робота. Толку, що ми відстоїмо, ні толку, це важливо, відстояти території і право самим брати свою долю.
Ну, якщо вся війна, всі жертви, всі руйнування були тільки для того, щоб Україну грабували українці, Texas should be robbed by Texases, <laughs> то це зрада тих, хто загинув. Я не хочу приходити на цвинтар і відвертати обличчя. Надто велику ціну ми заплатили. Не знаю, чи виграю, але бій ми приймемо точно.
Хочу повернутися до питання про справедливий чи несправедливий мир. Якими можуть бути реалістичні умови, які Україна зможе прийняти?
Десь до кінця Другої світової кордони ж були доволі плинними. Вони зупинялись там, де створювався більш-менш динамічний баланс сил. Відповідно, я не бачу іншої зупинки війни, як по лінії фронту. Можна торгуватись про деталі, але це будуть деталі, головний принцип. Друге, НАТО, при тому, що нам НАТО не світить, а як мінімум при адміністрації Трампа, це невелика жертва, від цього можна відмовитись без декларації, що це навіки вічні. Армія, те, що Путін весь час отут не може бути жодних компромісів, бо головний гарант безпеки України – це і сили оборони України. ЗСУ, але також інші сили оборони. Тут компромісів бути не може, ми самі маємо визначати, скільки, чого, кого у нас буде під погонами і яка зброя у нас буде. А врешті-решт, далі треба говорити, напевно, можна Курщину на ЗАЕС міняти, ну це знову ж таки деталі. Головне – зберегти суверенітет, тобто майбутнє завжди важливіше за території. А ми шанс на майбутнє ми маємо тільки, коли ми збережемо суверенітет на тих територіях, які контролюємо.
А як щодо людей, які залишаються на тих територіях, які ми не контролюємо?
Це ж питання, звичайне питання справедливості, питання людяності, але питання і до української влади. Чому фіни вивезли своїх людей в 39-му році і в 40-му, коли воювали проти Радянського Союзу, і втратили приблизно такий же відсоток території, а ми ні? Чому з нами гаукаються шашлики? Тобто треба було дати шанс людям попередити, як мінімум, щоб ті, хто хотів виїхати, виїхав. Частина людей, що гріха таїти, вони зробили свій вибір і знайшли себе в Росії. Тобто, на жаль, українцям не треба міняти кольор шкіри чи щось іншого, щоб стати росіянами. Ми говоримо досі доволі пристойною російською. Тому треба зробити все, щоб дати можливість тим, хто ще хоче повернутись на велику Україну, повернутись. Але для цього потрібна політика. Треба, на жаль, зараз процес зворотній, бо немає де жити, немає роботи, і люди повертаються в свої домівки. Тобто ми зараз працюємо, зокрема, в Лимані, це не окупована територія, 5-7 кілометрів від ЛБЗ. Люди, там немає світла, немає води, люди живуть в підвалах роками, бо там хоч у них є ці підвали, а на великій землі нема. Тому це знову ж таки питання до влади. Якщо ви хочете, щоб поверталися люди з окупованих територій, повертались люди з-за кордону, створіть умови.
Людина, окрім героїв і фанатів, ніхто не їде де гірше, всі шукають кращої долі. На жаль, це просто така правда, її треба визнати і працювати над цим. В Грузії я бачив, багато мандрував, цілі містечка для переселенців з Абхазії, і вони повернулись. А куди повертатись українцям? Тобто питання, як тільки буде куди, будуть програми адаптації, будуть програми роботи, напевно, українці повернуться. Навіть зараз, коли бомби літають, Київ переповнений, трафік-джеми <laughs> не дають проїхати по столиці. Тому питання, чи зробимо ми умови для повернення наших людей як зі Сходу, так і з Заходу. Але питання до влади. Тут жоден приватний бізнес, соціальні ініціативи можуть допомогти, але не витягнути такий обсяг.
Друзі, на цьому будемо прощатись. Приєднуйтесь до наших щоденних брифінгів, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом, як завжди. Повернемось до ваших запитань. Я бачу питання у коментарях у наступних ефірах. До зустрічі!